Нещодавно було проведення опитування, в якому 38% поляків вважають, що це дійсно винна Україна. Ще раз, 38. На питання, а чи винна в цьому Росія, погодились 34. Ну просто вдумайтесь, наскільки рівень маніпуляції, що вдалося запудрити мізки звичайним полякам, що вони вважають, що в цьому винна Україна, а всього 38%, а 34% Росія винна в тому, що в Польщу залетіла. От, тому, знаєте, в мене знову ж, я тоді звертався до польських політиків, які нагнітають, і зараз. Дивіться, до чого призводить ваше небажання зосередитись на головному, на війні, то та, що йде вже в Європі, йде. Те, що вона вас повномасштабно ще не торкнулась, то це не означає, що це не буде завтра. Хоча вже торкнулося, все, до вас залетіли безпілотники. Це виключно по вам. Більш того, адекватні політики Польщі про це говорять. І говорять, що це Російська Федерація. Це Російська Федерація. Розумієте? І з цим, а не Україна. І з цим ви навіть збирали їхню Раду національної безпеки і оборони, в якому також було це проговорено і заявлено. Перше, що заявив Дональд Туск, значить, відносно того, що це не Україна. Ми відкидаємо всі маніпуляції та дезінформації, які вказують на те, що Україна стоїть за атакою. Відповідальність лежить на Російській Федерації. Все, розумієте? Чітко, зрозуміло, без подвійного потенційного трактування. Ми все чіткіше ідентифікуємо тих, хто поширює це, чи то з політичних причин, чи то з дурості, чи то тому, що вони зрадники, служать російській пропаганді та дезінформації, додав глава уряду. Ну давно пора це робити. Давно, ми вже про це постійно говоримо. Безперечно, переконаний, що ці ж добродії, які оце роблять, зараз заявляють, я переконаний, що можна їх побачити слід у висипанні нашого зерна на кордоні і перекриття взагалі аграрки і всього взагалі кордонів перекриття між Польщею та Україною. Переконаний, що їх слід є там. Висипання зерна також там. Розумієте, оці всі заяви постійні також там. І досить дивно, що президент Кароль Навроцький продовжує також цю лінію, розумієте? Нагнітання історичних подій різних. Що навіть, розумієте, заповіді козацького, заповідь українському козакові від Петлюри навіть не витримали це, розумієте? Буду тримати тут в руках я ці заповіді, щоб усвідомлювали. Але в будь-якому випадку це все робить Російська Федерація. Навіть виходять і заявляють про це прем'єр-міністр Дональд Туск.